Всім привіт! Дякуємо, що завітали на канал Хата Лугова. Тут ми показуємо, як ремонтуємо нашу хатину, яку купили влітку двадцять п'ятого року в Чернігівській області. Ми мріємо відновити її в українському стилі і робимо для цього багато різнопланової роботи. Так, ми не професійні будівельники чи ремонтники, але дуже завзяті. Щось вміємо, а чомусь вчимося по ходу справи та й у вас питаємо порад. А також іноді ми на цьому каналі розповідаємо про етнографію, генеалогію, про традиції наших пращурів. Для нас це важливо, і ми прагнемо популяризації української культури та й не забуваємо про власну історію та історію нашого народу. Бо стільки всього було втрачено, що варто все ж хоч частину зберегти і вам показати. І також на цьому каналі є й інші наші пригоди та вміння.
Як бачите, я на лижах.
Іноді дуже веселі пригоди. Тому підпишіться, щоб стежити за новими випусками. Традиційно просимо підтримати україномовний YouTube вподобайкою і коментарем. А сьогодні покажемо, як ми ще восени замурували частину пічки, бо вона пропускала дим в хату. Та й ми подумали, що так зможемо вирішити цю проблему. Чому саме це хочемо показати зараз? М-м, бо довго думали, чи буде цікавий вам такий досвід, і вирішили все ж показувати, бо не, нема чого тримати в закромах цікавий матеріал. Варто ділитися. А також ми поділимося досвідом приготування шашлику на вугіллі в грубі. Чи вийшло щось у нас? Дивіться до кінця. А зараз почнемо з глини. Гарного перегляду!
Щоб масло. Так, от брали на руку, так хлюп.
Я не стіна. І не пічка.
Угу.
Я хлопчик.
Щоб їх не було.
Альоша, що ти робиш?
Кисю м'ясо.
А для чого?
Щоб відчути себе в дитинстві, коли сидиш в пісочниці, насипаєш відро піска з водою, коперсаєшся там руками і від цього отримуєш задоволення.
Це ти зранку встав і давай місити глину, просто щоб відчути себе як в дитинстві, так?
Угу.
А якщо серйозно?
Якщо серйозно, то хочу закласти димохід, бо у нас неправильно зроблена піч і груба, груба плита сполучаються між собою. Якщо палиш грубу, то через плиту йде дим. Перекрити її ніяк не можна. Так як ми її не користуємось, то ми зараз димохід, який йде з плити, закладемо. І у нас аутентичність збережеться, а функціональність ні.
Я теж це лов, ло, ловив
Це молодець. Допомагав мені.
тут. Та ні, пло, просто тут ловив сам, сам та, та, таку глину.
Суміш, суміш мішав.
Тут ви можете бачити нашу плиту. Це та частина печі, де комфорки залізні. Ось і стоїть задача її відрізати від основного потоку диму. Груба при цьому і велика піч з лежанкою залишаться нетронутими і будуть працювати, як і раніше.
Будь ласка, не піде.
Зараз Олексій замішує глину з водою і трохи з піском.
Я хочу подивитись, якого кольору у нас справді глина.
Також є цеглини, щоб потім з них мурувати в димоході перепону для диму.
Це у нас плита називається.
Угу.
Дим іде з плити.
Угу, зрозуміло.
Дай глини, будь ласка.
А де моя?
Можете взяти.
У нас, як і у більшості будинків нашого села та й району, в хатах з двома кімнатами, такі як от наша, робився валькір. Це невеличке таке приміщення без дверей. Піч з однієї сторони та стіна з протилежної, і піл між ними утворювали маленьке приміщення, таку кімнатку, яка слугувала господарям спальним місцем. А інколи за рахунок труби, яка поєднувала між собою піч та грубу, це приміщення відгороджувалося і створювало зверху перегородку, як у нас. Може скластись враження, що ми мурували перегородку в печі, коли вона була розпалена, але ні, ми мурували, коли була холодна піч.
Сьогодні ввечері вирішили зробити шашлик на вулиці на мангалі. Але там погана погода, та й якось не хочеться, і стемніло вже. І тут прийшла геніальна думка зробити шашлик прямо в грубі. Все одно ми її топимо, все одно витрачаємо дрова. То чом би не спробувати? Тож зараз будемо експериментувати і дивіться, що вийде.
Тут я вам машу привіт та показую, як на нашій веранді збираюсь нанизувати м'ясо на шампури. Це у нас ошийок і рецепт абсолютно простий, яким я користуюсь завжди і інших не признаю. Значить так, побільше цибулі, сіль та перець. Ось і все. Більше нічого м'ясу не треба. Головне, щоб саме м'ясо було свіже і якісне. Ну і маринуємо декілька годин. А так далі можна вже і запікати на вуглях. І виходить дуже смачно. А ваш який улюблений рецепт шашлику? Підкажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, як може, у вас є якісь секрети.
Так, що у нас тут? Ну, майже готово. Так, я притягла з вулиці дві цегли, зараз будемо їх тулити туди. Треба було це робити до того, як груба у нас розпечена стала. Ну нічого. No problem.
Ладно, якось так. Ой, гаряче. Гаряче. Так, друга цеглина тут. Чик. О, клас. Ну, щось таке вийшло. Стінки вже побіліли, зараз чекаємо, коли догорить, і будемо ставити шашлика. Ось так воно починає смажитись. Вже шкварчить. Класно. Так, закриваємо. Це і піддувало. Все, хвилин двадцять, хай готується.
Ось такий результат. Чесно, це друга партія. Перша трохи підгоріла, бо був ще сильний жар в печі, а друга в самий раз. Вийшло доволі смачно. Ми не очікували багато від цієї ідеї, але на здивування все вдалося. М'ясо готове, всі нагодовані. На вулиці під дощем ніхто не промок. Чудово! А тепер перенесемось в наш час, в зиму. Покажу, що у нас новенького з красивих речей в хаті.
Розпаковка. Привезла з собою чайний сервіз. Дуже гарний. Зараз покажу. Ось такий порцеляновий красивий сервіз. Я якось купила собі додому. Купила на барахолці всього п'ять чашечок, п'ять цих блюдець. Ось. Шоста кудись поділась. Ось така. Ну, це польський. Ось такі чашечки. Дивіться. О. Ось такі. З нього дуже приємно пити чай. То хай в нас тут буде, будемо чаювати. Такий.
Так і до самовара дойде.
Чого?
Ось така краса. Оце ми естети, треба бути завжди на висоті. Бачите, як ми п'ємо чай. З термоса, але з гарного посуду. Ну і головне, є тортик. Так, ще похизуюсь, ось таку газову лампу купили ми. Ну, це давненько, просто вам ще не показувала. Ми її не випробували. Але на всяк випадок купили. Мало ли що буде зовсім погана ситуація, то така штука може теж знадобитися. Треба бути готовим до всього. Ось такий там фітіль. Все відновлено, все зроблено. Ось так це виглядає. І тут така крутілка. О! Для того, щоб регулювати яскравість лампи.
А зараз хочемо показати вам трохи краси зимової природи. Ну, яка ж гарна наша країна! Не змогли ми не поділитися з вами нашою лижною вилазкою.
Як бачите, я на лижах. Хочемо змотатися до озера, можливо, до річки Десни, то покажемо вам, чи вона змерзла.
Зимова природа просто заворожує. Така краса, ви подивіться. Все спить навкругу, всі дерева і луги позамерзали. Це так гарно, так, такі витончені риси. До речі, температура повітря приблизно мінус десять.
А он далеко самотній мандрівник йде на фоні заходу сонця. Ось. Отам під деревами тече річка Десна. Красива, могутня. Вон трошки її видно. Зараз покажемо ближче. Ось така Десна. Сховалася під кригу частково, але в центрі все одно видно воду. Вже темно. Та. Сонечко сіло. А?
Їдемо назад.
Та, все, поїхали назад. Подивились на Десну. Краса. Але води відчутно більше. Рівень набагато більше, ніж був влітку. Ось тут берег цей обривистий. Він зараз виглядає не таким високим. Влітку води було менше. То відчуваю, що весною тут буде така потужна повінь. Край неба червоний. Боже, яка краса! Як вживу це виглядає захоплююче. Все ж таки красива наша Україна, красива природа. Очей не відвести.
Все, поїхали додому на лижах. Головне не з'їхати в Десну, не скупатися посеред зими. Ось вона, Десна, ми тут їдемо. Все. Всім бажаю щастя, миру, щоб ваші вечори були тихими, затишними, в колі тих, кого ви любите. Всім краси і пока-пока.